Е, що приснилось мені сьогодні зранку. Е, я буду просто ділитися, а всі можуть обсудити це, розсудити. Е, я просто скажу те, що мені приснилось за Україну. Значить, я був в якомусь приміщенні, воно, мабуть, схоже на церковне приміщення. Я тоді ще не зрозумів, не розумів, що це, що, що це Україна, я просто знаходився там. Е, і я почав бачити в цьому приміщенні людей, які приїхали з Ізраїлю. Вони жили в Ізраїлю, я їх знав, цих людей. Вони виїхали колись в Ізраїль з церкви, які ходили до церкви, е, куди я ходив. І я зараз знаходжуся якби опять в цій церкві. Зрозуміло, що це Україна. І ці люди вернулися з Ізраїлю в Україну. І я дивлюсь, одна сім'я, друга сім'я, третя сім'я. І я дивуюся, думаю, чому вони вернулися з Ізраїлю в Україну? Підходжу до них і питаю, а чому ви е, вернулися в Україну з Ізраїлю? Вони кажуть, тому що там війна. А я кажу їм, так тут теж війна, то ви з війни приїхали у війну. Але вони відповіді ніякої не дали. Е, я так собі подумав, запитав. Але я думаю, що війни вже не було в Україні. Сновидіння продовжується. І я з сім'єю знаходжуся в елітному багатоповерховому домі. Це квартири елітні, які обслуговують люди. І там е, були якісь речі, які треба було підняти наверх. Я ці речі збирав, то було на першому поверху, треба було нам їхати на ліфті на той поверх, де ми знаходились. І я бачу, заходить, значить, така людина, вона обслуговує цей елітний багатоповерховий будинок. Мабуть, таких людей було багато, які обслуговували, і треба було йому починити щось. Я йому хотів допомогти, предложити шуруповерта, бо треба було щось там закрутити.
І він зі мною заговорив на українській мові. <laughs> Я здивувався, тому що він був е, арабської внешності, як е, темнокіжий, схожий як на африканця, але то не африканець був, а такої арабської зовнішності. О. І я Тані кажу: "Таня, він зі мною заговорив на українській мові". Я здивувався. І, і тепер чому я здивувався? Е, як, напевно, що я попав як в майбутнє, е, що, що я не міг іще прийняти те, що це вже нова Україна, де люди приїжджають з-за кордону, може, вони як біженці приїхають і вчать українську мову, і влаштовуються на роботу. І ця людина, вона знала досконально українську мову, і вона була мігрантом. Я, я проснувся, почав думати над цим сновидінням. І якщо, якщо це було сновидіння будущого України, то, мабуть, буде якась війна, і вона буде, може, якась така, що будуть з Ізраїлю виїхати люди, які жили десь в своїх, як, наприклад, з України. Виїхали, то вертатись будуть туди, де жили раніше. Ну, або Україна буде е, країною, яка буде приймати мігрантів, буде приймати біженців. І я розумію, що там були проблеми. І вони приїхали е, в країну, в Україну приїхали, щоб облаштовувати своє життя. Е, атмосфера була, я спочатку думав, що я десь знаходжуся за границею. А коли ця людина заговорила на українській мові, то я здивувався, що я чую емігранта на українській мові. І він зі мною говорив досконало, він вчив, вивчив її досконало. От такий був, таке було сновидіння цікаве. І побачимо, як воно буде далі. Ще я собі думаю, що цей багатоповерховий будинок – це як наша країна. І будуть приїхати люди з других країн, щоб влаштовувати своє життя, заробляти гроші, вони будуть вивчати мову, що Україна буде давати людям працю, е, що вона буде приймати людей, і люди будуть влаштовувати своє життя. Тому е, я так розумію, що Україна буде процвітати. І будуть люди приїхати, заробляти гроші, жити в Україні. Е, Такі, таке от було сновидіння. А хто хоче, напишіть, як ви думаєте, чи це мені наснилося, чи це так буде. Побачимо. З Господом.